Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – активність металів. Почнемо з того, що є так називаємий ряд активності металів. Цей ряд активності металів встановив Михайло Бекетов, який працював у Харківському університеті на кафедрі хімії. І е, захистив він свою докторську дисертацію в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, де виклав свою теорію витіснення металів і установив ряд активності металів. Також він описав цей відкритий метод відновлення металів як алюмінотермія. І саме завдяки його праці зараз ми знаємо, як метали реагують із іншими речовинами, що ми сьогодні поговоримо. Якщо ми подивимося з вами, ми бачимо метали, розміщені в одному рядочку від літію до ауруму, то аурум – це буде найслабший метал, так скажемо, а літій найсильніший. Тобто сила металів буде збільшуватися навпаки від аурума до літію. Тому, якщо ми подивимося на цю, на цей ряд активності металів, ми скажемо, що літій він буде сильніший за калій. Або якщо нам треба порівняти з вами, наприклад, силу металів, так, активність, який буде активніший? Алюміній чи буде активніший, наприклад, цинк? Ми дивимося, у нас ось цинк, а алюміній знаходиться ближче до літію. Отже, активність алюмінію буде вищою. Тобто, таким чином ми можемо з вами визначити активність металів. Спробуйте порівняти активність таких металів, як натрій, зараз, діти, секундочку, натрій і ферум. Спробуйте порівняти магній і барій. Так, і дивлячись на властивість металів, також ми зможемо з вами визначити можливість їх взаємодії з іншими речовинами. Почнемо взаємодії із кислотами. Запишемо. Перше – це взаємодія з кислотами.
І так, дивіться, що таке у нас кислота? Кислота – це у нас гідроген і якийсь кислотний залишок. Так? Так от, дивіться, що тут основного у нас буде? Це гідроген, на який ми будемо спиратися. Тобто кислоти так, будуть у нас реагувати із металами, з тими, які зможуть витіснити цей гідроген із кислоти. Тобто ті, які будуть стояти від нього лівіше. Так? Тобто, дивіться, це у нас буде плюмбум, станум, кобальт, ферум, цинк і так далі. Тобто ті, які, в яких вистачить сили, ті, які будуть сильніші за е, гідроген. Наприклад, напишемо, е, якщо у нас буде H два S O чотири, сульфатна кислота, взаємодіяти е, з натрієм. Дивіться, натрій, він у нас знаходиться ближче до літію, отже, він буде активніший, він після водню, до водню, да, отут у нас стоїть, значить він буде активніший, тобто він його зможе витіснити, він буде ставати на його місце. Тепер ми пишемо замість H, замість водню, ми пишемо натрій, натрій і додаємо кислотний залишок. Таким чином ми бачимо, що у нас утворюється сіль. Плюс А H у нас тепер іде у вільне таке плавання своє, тобто утворюється водень, газ водень. І дивіться, діти, що нам треба зробити? Нам треба скласти нашу сіль правильно за валентністю. Дивимося в таблицю Менделєєва. Натрій у нас в першій групі він буде одновалентний. А С О чотири, кислотний залишок сульфатної кислоти, скільки атомів гідрогену? два, значить буде двохвалентний. Валентність сульфату іде індексом натрію, тобто буде натрій два. Валентність натрію іде індексом С О чотири, одиничку ми не пишемо, тобто отримаємо натрій два С О чотири. І наше завдання урівняти. Подивіться, натрій вступила в реакцію один, немає в нього нічого, а утворився два. Отже, ми перед натрієм повинні поставити два. Коли ми поставили двієчку, то означає, що натрія стало два. Таким чином ми урівняли, тому, тому що, дивіться, H два вступила, H два утворилось. С О чотири один раз вступив, один раз утворився. Таким чином, наша кислота прореагувала із металом, і в результаті утворилася сіль і водень. А якщо у нас буде е, така реакція H два S О чотири плюс аргентум, то така реакція у нас з вами не піде, тому що у аргентума не вистачить сили витіснити водень із кислоти, тобто витіснить гідроген, бо він буде слабший, його властивості будуть слаб, слабкіші, тому така реакція йти не буде. Так, друге, як же взаємодіють наші метали із солями? Давайте напишемо взаємодія з солями. Так, що таке у нас солі? Ми з вами знаємо, це металічний елемент і кислотний залишок. Так? Тобто, якщо у нас буде з вами, наприклад, натрій два ес о чотири плюс взаємодіяти з металом, то реакція у нас піде тільки з тими металами, які будуть сильніші за натрій, тобто літій, калій, барій, кальцій. Якщо у нас буде, наприклад, цинк, то реакція не піде, бо в цинку не вистачить сили витіснити натрій. Натрій занадто сильний для нього. Тобто, якщо це у нас буде плюс калій, то у нас реакція буде йти. Калій стане на місце натрія. У нас буде калій, дописуємо ес о чотири. Дивимося, ес о чотири, ми знаємо, з вами знаємо, що це залишок сульфатної кислоти, там аш два, значить він двохвалентний. А калій в першій групі одновалентний, валентність сульфату йде індексом калію і буде калій два ес о чотири. Плюс виділяється натрій. І подивіться, натрія вступило два, отже, у нас перед натрієм ми ставимо двієчку. А якщо у нас буде з вами натрій два, ес о чотири плюс цинк, то в цинку ми бачимо, сили не вистачить, і реакція така не піде, тому що у цинку не вистачить сили. Також наші метали можуть взаємодіяти з водою. Як же взаємодіють з водою? Метали, які є розчинними, тобто ми їх називаємо лужні метали, це у нас буде літій, натрій, калій.
Кальцій, барій при взаємодії з водою будуть утворювати луг. Або ж основу ми говоримо, і буде е, йти іще утворення водню. Якщо ж у нас з вами будуть метали, які не розчинні у воді, е, тобто всі інші метали, то у нас буде утворюватися оксид. Тобто, ну, наприклад, там, алюміній, манган, цинк, ферум, будь-який, наприклад, напишемо, давайте з вами. Алюміній, манган, цинк, ферум. Давайте алюміній, наприклад, манган, цинк, ферум і так далі. Буде йти утворення оксиду. І аш два. Запишемо з вами приклади. Якщо ж у нас буде йти взаємодія літій плюс аш два о. Реакція буде відбуватися дуже бурхливою, буде літій прям горіти у воді, вибухати, але в результаті у нас утвориться водичку ми можемо розділити на H і O H. Це, по суті, H у нас іон із, катіон із O H аніоном з'єднується. Літій собі забере аніон, бо він, о, він у нас катіон, це метал, да? Літій собі забере O H, а H піде у нас утворенням водню. Буде утворюватися газ, який ми побачимо при шипіння. O H, ця групка, вона завжди одновалентна, а літій в першій групі також одновалентний, тобто так і буде літій O H. А якщо ж у нас буде утворюватися, наприклад, іти реакція цинку плюс аш два о, то буде йти утворення оксиду. Тобто цинк забере собі О тільки плюс аш два виділиться воднем. І друга реакція у нас з вами буде урівняна повністю, а в першій реакції нам треба урівняти. Подивіться, у нас три H утворилось, а два тільки вступили в реакцію. Ми поставимо сюди двічку, сюди і сюди. Таким чином, у нас буде чотири H вступили і чотири H утворилося. Тобто, діти, запам'ятайте, що коли у нас метали взаємодіють з кислотами, ми дивимося на ряд активності металів і будуть взаємодіяти ті, які попереду аш два, ті, які будуть активніші. Вони будуть аж витісняти із кислоти. Якщо взаємодіють з солями, то буде, реакція буде йти з тим металом, який активніший за, за той, який в металі, який, якого вистачить сили витіснити його. І при взаємодії з водою у нас лужні метали утворюють луг О H, ось ми їх записали, всі інші будуть утворювати оксид і будуть утворювати водень. Запишемо домашнє завдання. Спробуйте зробити такі реакції. H два С О три плюс калій. H N О три плюс купрум. А давайте спробуємо магній два П О чотири тричі плюс, давайте напишемо плюс натрій. Так, давайте натрій плюс H два О і а, алюміній плюс H два О. Вам необхідно дописати ці реакції і назвати речовинки, які вступили і утворилися в результаті реакції.